Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
24 березня в Ер-Ріяді відбудуться переговори представників Росії та Сполучених Штатів. Помічник Путіна Ушаков про це сказав. За його словами, американська сторона також вже сформувала свою команду. Ушаков висловив сподівання, що консультації будуть продуктивними. Російську делегацію очолять сенатор Георгій Карасін і радник директора ФСБ Сергій Бєсєда. Не знаю, чому перенесли дату. 23, це у нас, якщо я не помиляюся, буде неділя, та, тобто вони перенесли на понеділок. Зустріч, можливо, тому що на Росії не заведено працювати в робочі дні, а не те, що в вихідні. Тому, можливо, вони саме тому і перенесли ці самі візити для того, щоб далі вже говорити з Сполученими Штатами, ну і скаржитися на Україну, яка атакує їх військові об'єкти. Хоча, знову ж таки, я нагадаю, що не було заборони на атаку по військовим об'єктам, а Енгельс, другий, це військовий об'єкт. Тому Україна мала повне право його атакувати. Говорили про енергетичну безпеку і про об'єкти соціального значення. Тому Енгельс абсолютно законна ціль. Тому що я нагадаю, що і сам Дональд Трамп говорив про те, що Путін наразі нібито має перевагу на лінії фронту, тому зупинити його там він не може. А значить, він дає шанс Росії рухатися знову ж таки і захоплювати більше українських територій. Потім Путін вийде на ті переговорні позиції, з яких він готовий стартувати далі, сказав Дональд Трамп після цієї самої розмови. Значить, Україна має повне право атакувати військові об'єкти Росії, які знаходяться вглиб території самої Росії. Ну і, до речі, це, як ви розумієте, не дуже подобається російським пропагандистам. Є такий телеграм-канал, називається «Русское оружие». І от там скаржаться на те, що на тлі поданого західними ЗМІ у пафосній формі, нібито тотального прогресу у переговорному процесі про врегулювання ситуації в Україні, західна і безпосередньо американська група оптико-електронної та радіолокаційної розвідки продовжують надавати ескадрильям важких безпілотників «Камікадзе» дані про місце знаходження боєкомплектів крилатих ракет Х-101, авіабомб і інших об'єктів, а також резервуарів з паливом для стратегічної авіації. Сьогодні, за даними губернатора Саратовської області, Саратов і Енгельс пережили найбільшу атаку українських безпілотників за весь час. За його словами, атака призвела до значних ушкоджень цивільних об'єктів. На території аеродрому розпочалася пожежа, усі екстрені служби працюють в посиленому режимі для усунення наслідків. Ну, те, що ви близько до військового аеродрому будували будинки цивільних мешканців, це ви, ну, треба було подумати наперед. Це ви самі в тому винні. Знову ж таки, Україна цілила по аеродрому. Те, що ви на аеродромі зберігаєте боєкомплекти, ви зберігаєте ракети Х-101, ви зберігаєте авіабомби. Звісно, після прильоту безпілотників вони будуть вибухати, відповідно, будуть страждати ті будинки, які знаходяться в 10-кілометровій зоні біля цього самого аеродрому. Тобто тут, вибачте, якби в чому ви вирішили звинуватити Україну. Ну і знову-таки на тлі поданого західними ЗМІ у пафосній формі. Дивіться, не секрет, що Путін собі вирішив, що він домовився з Трампом, що Трамп не буде, ну і Сполучені Штати в обличчі Трампа не будуть надавати Україні розвіддані і не будуть надавати озброєння на цей 30-денний період. Але оскільки 30 днів не розпочалися, тому що 2 дні Росія атакує Україну, як атакувала і до цього, безпілотники, шахеди літають в українському повітряному просторі, як і літали, власне, це означає, що Україна продовжує захищатися і продовжує робити те, що вона вміє робити найкраще – виносити військову інфраструктуру Росії. Тому, знову ж таки, питання, на що ви скаржитеся, незрозуміло. Трамп сказав, що військові розвідувальні дані як надходили до України, так і будуть надходити до України. А допомога, яка була виділена ще при Байдені, також продовжила свій рух після її зупинки там на тиждень на складах наших партнерів. Окрім того, після перемовин з Зеленським Трамп сказав про те, що пошукає, я не знаю, як сприймати оце слово «пошукаю», але сказав, що пошукає додаткові системи ППО «Петріот» для того, щоб їх можна було надати Україні для захисту нас з повітря. Здавалося би, якщо би Дональд Трамп вірив в те, що Путін не буде порушувати ці мирні угоди, то він би сказав, що для чого вам система ППО, якщо Путін не буде атакувати Україну. Але Дональд Трамп сказав інакше: я пошукаю в Європі, де ще можна взяти системи ППО для того, щоб передати їх Україні. Значить, він також не впевнений в тому, що Путін буде притримуватися режиму припинення вогню. Тому маємо отакий от результат. Ну і в цих самих перемовинах між Зеленським і Трампом Трамп також цікавився, чи здатна Україна відновити роботу станції АЕС і як, власне, Зеленський дивиться на участь у цьому процесі Сполучених Штатів. На що Зеленський сказав, що я йому сказав, що якщо можна буде модернізувати ЗАЕС, то ми готові це обговорювати разом з вами. Так наголосив президент України. Але раніше держсекретар США Рубіо і радник президента з національної безпеки Майкл Волтс передали слова голови Білого дому про те, що передача АЕС у власність Сполучених Штатів була би найкращим захистом для енергоінфраструктури України. Як повідомляє агентство DPA, США з міркувань безпеки хочуть взяти на себе керування 4 атомними електростанціями в Україні. США готові взяти під управління АЕС України без відправлення військ, повідомили також в Міненерго США.
У нас величезний технічний досвід для управління цими станціями. Якщо буде корисним, щоб США керували атомними електростанціями в Україні, жодних проблем. Ми можемо це зробити.
Ну і, власне, так заявив міністр енергетики США Кріс Райт в інтерв'ю Fox News і наголосив, що для управління станціями відправка в Україну військ не буде потрібна. І тут в мене кілька питань. Насправді, тому що незрозуміло, що значить оце віддати Сполученим Штатам, знову ж таки, у власність, передача у власність Сполученим Штатам. Ми говоримо про спільне користування, ми говоримо про те, що ви будете допомагати з модернізацією, чи ми говоримо про те, що ви тепер відкинули угоду про рідкісноземельні метали, а зрозуміли, що простіше управляти українськими АЕС для того, щоб повертати собі якусь частину грошей, яку ми вам нібито завинили за всю попередню допомогу, яка була нам надана Сполученими Штатами Америки. Дуже багато питань, на які поки що немає конкретних і точних відповідей. Я так розумію, що ці питання будуть надалі розвиватися в інформаційному просторі. Ну і якісь відповіді ми почуємо. До речі, 24 березня, я ще раз нагадаю, зустрічаються російська і американська делегації в Саудівській Аравії. Вони мають зустрітися в Ер-Ріяді, там, де вони зустрічалися минулого разу. А зустріч американської і української делегації має відбутися десь в період між 21 і 23 березня. Тоді ж вони мають, я так розумію, обговорити і питання АЕС, і що мають на увазі Волц і Рубіо, коли говорять про те, що передача АЕС у власність Сполученим Штатам була би найкращим захистом енергоінфраструктури України. Ну, як на мене, все одно це не гарантія безпеки і не гарантія того, що Росія більше не нападе або не буде бити по цим енергооб'єктам. Це гарантія того, що там не буде росіян на цьому самому підприємстві. І чому ми відразу говоримо вже про 4, а не про одну Запорізьку АЕС. Питань поки що більше, ніж відповідей, і якихось інсайдерської інформації поки що також не надходило. Раніше в Білому домі повідомили, що президент США вже запропонував Києву допомогти з управлінням в Україні АЕС. За словами прес-секретаря Трампа Керолайн Лівіт, американська присутність на цих об'єктах стане найкращим захистом для енергетичної інфраструктури України. Тим часом, я нагадаю, Володимир Зеленський після розмови з Дональдом Трампом говорив, що обговорення обмежилося Запорізькою атомною електростанцією, яка наразі окупована Росією. Ну, тобто, знову ж таки, після розмови Трампа з Путіним з'явилися два окремих тексти. Трамп написав один допис про те, про що вони говорили з Росією, і про те, що Росія і Путін, зокрема, погодилися на припинення вогню. А Путін виклав абсолютно інший допис, де написав про те, що вони нібито домовилися про зупинку передачі даних Україні, про те, що ми там маємо скоротити армію, про те, щоб нам не надавали більше допомоги. І в мене було таке відчуття, що ці дві людини не говорили одна з одною, ну, судячи з тих дописів, які вони зробили. Тепер ми знову-таки говоримо про телефонну розмову Трампа з президентом Зеленським, і у Трампа ті, хто, по ідеї, мав би бути присутнім в кабінеті під час розмови двох президентів, кажуть про те, що говорять про 4 АЕС і про передачу у власність. А президент Зеленський каже, що питання підіймалося тільки по Запорізькій АЕС, і то не про власність, а відповідно про участь в цьому процесі, у відбудові, в модернізації Запорізької АЕС Сполучених Штатів Америки. Знову таки, я ж кажу, питань більше, ніж я можу наразі вам надати відповідей. Ну і якщо ми говоримо знову про миротворців, тобто вони говорять про те, що Сполучені Штати говорять про те, що якщо ми зайдемо на АЕС і будемо її контролювати, то тоді там військові, які гарантуватимуть Україні безпеку, Україні не потрібні. Миротворці Україні нібито не потрібні в цьому самому процесі. Але як же не потрібні, якщо хтось має гарантувати безпеку і присутність тут військового контингенту? І ми про це говоримо там останні півроку щонайменше. І вже навіть прийшли до якоїсь конкретної конкретики, я би навіть так сказала. Коли Британія, Франція готові очолити цю коаліцію, коли вони готові направити військовий контингент, та ж таки Туреччина готова брати участь в цьому самому процесі. Вже говорять про британський спецназ, про те, що він готовий очолити цю військову коаліцію, тому що має величезний досвід. Тобто ми вже говоримо про якусь конкретику, і в цей момент нам кажуть в Сполучених Штатах, що тоді миротворці вам не потрібні, якщо Сполучені Штати заходять і присутні на 4 АЕС в Україні. Все, це гарантує вам, що Росія більше не нападе. Не знаю, яким чином це має гарантувати нам з вами безпеку. За кількість миротворців при цьому в Україні теж відповідають Сполучені Штати, тому що від їх позиції залежить, яка кількість миротворців буде представлена в Україні, сказав Зеленський, коли спілкувався з журналістами в такому зум-брифінгу після розмови з Дональдом Трампом. Зі слів президента, якщо Вашингтон прийматиме якусь участь у цій конструкції країн і кількість, склад цієї самої військової місії буде залежати від того, що скажуть Сполучені Штати. Тобто, якщо Сполучені Штати кажуть, що вони готові брати участь в цьому процесі, то, відповідно, кількість військового контингенту збільшується автоматично, бо гарантію надають Сполучені Штати Америки. Якщо Сполучені Штати Америки кажуть, що вони не братимуть в цьому участі, то, відповідно, військовий контингент зменшується автоматично, оскільки гарантій безпеки від Сполучених Штатів немає. Наразі ми з вами говоримо про 10 тисяч військового контингенту, який може бути представлений В Україні. Колись говорили про 150, потім про 30, яку ми би хотіли, та кількість, яку ми хотіли би бачити в Україні. Наразі говорять про 10 тисяч військового контингенту, який може бути представлений в Україні. Ну і знову ж таки, якщо би ми згадували, про що ще говорив президент Зеленський, то з Трампом, каже, було обговорено наступні кроки щодо часткового припинення вогню. Наразі мова йде про зупинку ударів по енергетичній цивільній інфраструктурі. Україна не може завершувати війну на контактній лінії, оскільки вона розділяє міста і інші населені пункти. Трамп з цим також погодився, і це питання ще буде обговорюватися. Курська операція зірвала плани наступу РФ у Сумській, Харківській, Запорізькій областях, однак плани ворога не змінилися, і зараз він до цього готується. І якщо буде можливість модернізувати ЗАЕС, вкладати гроші, то Україна готова обговорювати це зі Сполученими Штатами Америки. Під окупацію Запорізької АЕС працювати не буде, сказав президент Зеленський.